Всім доброго раночку. Привіт, Ленусь.
Доброго ранку.
Встали з самого сосрання. Будемо працювати.
Та-та.
Після, після того, як я приїду.
Погода сьогодні дозволяє.
Да?
А куди ти?
А куди ти мене відправляєш?
На розтерзання.
На розтерзання в мерію.
В мерію. В мерію.
Заставила мене красиво вдіться, каже, е, на прийом до мера в трусах не ходять.
Не ходять.
<laughs>
Ні.
Каже, давай, папочка, да? Сделай красоту.
Дивіться, який, дивіться, який красунчик.
Всім доброго ранку. Їдемо в мерію. Мер запитує, є запитання? Може, які є потреби? Є. Нам, на вул... Нам треба вулицю заасфальтувати, бо у нас такі дороги, що просто страх, да?
Да.
Мені сорок п'ять років, я не пам'ятаю, коли тут дорога ремонтувалася. Тому е, бажання до мера одне – зробити нам дорогу. Да?
Да, да. Я думаю, багато хто скаже дякую.
<laughs> Не знаю. Ну, якби особисто для себе просить, я ніколи нічого не просив. А, ну, значить, зробимо для хороше діло для всіх, для громади, для нашої вулиці.
Для громади, да, для громади.
Так що, е, сусіди, хто за нас дивиться нас, да, наш канал, да, то мер пообіцяв, що виконає любе, е, любу мою просьбу, да?
Держіть кулачки, щоб все вийшло. Угу.
Ну от і попросимо зробити нам асфальтировану дорогу. Поїхав я.
Поїхав?
<laughs> Да.
Давай.
Ну, я вже вдома, зустріч відбулася. Побачив я нашого мера, поспілкувався там. Було багато е, депутатів городських. В общем, побачилися з ним. Ми з ним бачились неодноразово, але там е, на второму, на першому ешелоні. Да. Але вперше ми з ним побачились тут, так сказати, вдома. Да. Запропонували мені там поїхати на реабілітацію в Новомосковськ, але я відмовився, тому що зовсім недавно я був на реабілітації. Хай лучше поїде той, хто ще не був, чим я з'їздю за три місяці два рази, а хтось ні разу. Ну, ось так. Пообіцяв зробити дорогу нам. От. Тут, де я живу по вулиці. Ну і так, про всяке таке особисте. Да. Це дуже гарно вийшла зустріч. От. Приїхав додому і що я роблю? Показую. Ну, по-перше, ми Лена каже, так, Серий, косим траву. Добре. Є у мене електротример, йому вже десять років, працює чудово. Не треба ніякі там бензини, ніякі масла. Фир-пир-пир, то не заводиться, то ще що-то. Переноска і погнав. Все, ось так покосили. Все чудово, все гарно. Тепер по поводу бройлера. Зараз покажу вам нашого бройлера. Ось такий у нас бройлер. Чудово йде, росте. Бачили, ну, як ми важили, але ми і вчора важили з Лінусею. Зовсім недавно, скільки то там днів назад було відео, п'ять днів, мабуть, да? Їх було там в районі двох кілограмів. Вчора переважували, показує дві триста, два чотириста, два сімсот, ось отак. Е, значить що, корм їдять, водичку п'ють. Е, по поводу хворіє бройлер, не хворіє. Значить, розповідаю. Позвонив мені один із моїх побратимів і каже: Сергій, тримаю дуже-дуже давно птицю, також працював на птичнику, зараз тобі розкажу два лайфхаки і боліть у тебе курочка не буде. Значить, треба пропоїти ізначально аптечку, да, як ми всі беремо маленьких бройлерів, цеплят і пропуваємо їх аптечкою, яку купуємо в місті з птичкою. А потім ми просто, коли закінчується аптечка, що ми робимо? Ми в водичку, не знаю, видно, ні, да, на дні, бачите, то не сміття, то перець, червоний перець чилі. Є в упаковочках, продається, по-моєму, він по десять грамів. Перець чилі, дуже-дуже він гіркий. І от це упаковочку перчику чилі на два рази я ділю. Це у мене поїлка на сім літрів. Це, виходить, на тиждень треба два рази їх отак пропоїти. Пропаюєш їх водичкою з перцем чилі меленим, да? І плюс через день, ну, допустим, пропоїли перцем в понеділок і пропоїли перцем в суботу. А з вівторка і після наступний понеділок ми через день додаємо на сім літрів води п'ять грамів лимонної кислоти. І проблем немає. Курочка не хворіє, курочка не дрище, курочка гарно їсть і гарно набирає.
Ось такий лайфхак. Не знаю, правильно це чи неправильно, але побратим мені так посовітував, я так роблю, і я бачу результати. Ось такі. Ну, а я жду свого друга, побратима Євгена. Будемо ми сьогодні знімати з ним Т Н В Д, бо там, оказується, ножку запаяли, все, але не, проблема не ушла. Там, виходить, вигорів транзистор на мозгах Т Н В Д. Ось, мабуть, Женя приїхав. І будемо вести в ремонт до спеціалістів, які це все паяють, перепаюють і які на стенді це все провіряють. Ось так. Так що машинка наша поки ще недвижима. Да. Ну, а як це буде происходити, я все вам покажу і розкажу. Так, ну що, приїхав побратимчик, зняли ми Т Н В Д, розібрали пів машини, так сказати. Завтра повезу його на ремонт. Ну, а сьогодні вже нам отсипали дорогу. Тобто результат е, общення з мером дав свої плоди. Зараз пройдемось, подивимося, як отсипали нам дорогу. Так, ну тут були ями страшні. Не пройти, не проїхати. Ось отак засипали. Ось так трошки,
Тут уже саме головне хитрі люди.
да, собі дорожку, да?
Бистренько собі дорожку.
Ну, ось так засипали, укатали. Понятно, це не асфальт. Ну, по крайней мере. <laughs> Жалко, треба було на відео показати, яке воно було.
Яке було до.
Яке було до, да.
Да.
Ну, це так. Тут людина молодець, вийшов з двору, шлангою сразу промочив, щоб воно все утрамбувалося. Ну, хоча б так. Хоча б так. Я ж кажу, по сравненню з тим, що було. А тут угол вообще був страшний.
Тут на перехресті зовсім було колодязь.
Так. Тут да, тут було не, не знаєш, в яку сторону їхати. Тут було не знаєш, в яку сторону їхати. Да. Тут ось було теж страх. Ну, позасипали, розгорнули.
Дякую і за це. Понятно. Асфальт ніхто ложити не буде. Це не головна центральна вулиця, да? Але зараз дійдемо туди до угла. Там взагалі угол, виїзд на асфальт був так хуже, ніж оце отут, де я тільки що казав на углу. Виїхати нельзя було.
Для мене було як виїхати, там повернути, так то взагалі капець.
Ну да.
Мало того, що поворот, так ще й такий.
Ну да. Да. Не, ну, нормально. Ти що? І за це?
Не автобан, звісно,
Ну да, ну і за це спасибо. Ти що? Тут, да, надо було показати,
яке було до. Та я думаю, що люди бачили, як ти їдеш, да?
яке було до. Ну да.
Як скаче машина.
Да, є відоси, да, де я їду, знімаю, і як ми там скакали.
Да.
Да. Зараз там угол покажемо, виїзд на, на основну, на головну, на асфальт.
Ого.
Ось отут отак угол. В прошлому році люди брали самостійно, да, десь там чистили на кольце четверки.
Чистили там на кольце четверки, оце бордюри, і люди завозили сюди і засипали. Ну воно ж там в більшинстві пісок і пиль було, і воно, понятно, що да, за зиму воно все його розбило.
Ну да. Це те, що водою з дощами натаскало, люди були сюди горнули, да. А зараз отак от засипали і укатали. Та ти що, глянь, який перекресточок став. Вообще бомба. Тоже вообще тут виїхати на асфальт невозможно було. Да. Дуже файно.
Пошли. Ну да, тут ось прям рівчак був.
Да, диви. Та тут було не перескочиш.
Ну,
А зараз чудово зроблено, можна виїжджати, можна заїжджати. Файно. Все, Лені ставте лайкос за те, що Лена заставила мене йти до мера і попросить отсипати нам дорогу.
це ж не я. Угу.
Все, Лена, тримай лайкос і коментарі. Йдемо додому. Так, ну ми ж на цьому ще углі. Ось дивіться, отакою пилякою люди в прошлому году засипали самі. Ну це ж ви розумієте, не то пальто. Засипали і через, через неділю опять стали ями. Ну а тепер гарно все. Ну, тепер точно йдемо додому, да?
Ну, ось так і ми прогулялись, подивилися. Так ми провели сьогоднішній день. Ну, от. Е, продуктивно, да?
Так.
Продуктивно. Я позаймався машиною після того, як приїхав з мерії. От. Завтра повезу Т Н В Д на ремонт. Дорогу нам отсипали. Лена попросила сусіда, звозив на робочу точечку, поторгу, поторгувала, бо люди дзвонять, де ви ділися.
Ну, люди дзвонять, а що робити?
Хочемо м'яса, хочемо сала, хочемо копченостей. Ну, в общем, якось так.
Я йду моркву проривати. Хтось уже суп зі своєї моркви варить, а в мене ще я тільки йду проривати.
Ну, нічого. Да. Так що сьогодні Сергій сяде і продуктивний день е, прольє пару стаканчиками пива.
Да?
Да. <laughs> От. Ну, а нашому меру дякуємо. Дякуємо, що оперативно, да, що прийняв, вислухав і бистренько, оперативно це все зробив.
За оперативність.
Считай, я у полдесятого ранку приїхав від нього, да, і
Десь, наверно, о першій, другій годині дня вже працювала машина.
дня вже, вже працювали машини, робили дорогу. І в чотири, пол п'ятого Лена їхала ввечері на торгову точку, сусід її віз, то вже було все зроблено.
Вже було все засипано.
Дякуємо вам. Ще раз дякуємо нашому меру Кам'янського. Ну, ви вже другий, другий раз вибрані мером. Ви підняли наше місто. Воно було зане- занедбане, занедбане, да, як сказати. Але завдяки вам, ви молодий, амбіціозний, ви молодець. Тому бажаю вам і вашій команді е, партія «Бджола», да? Бажаємо успіхів, процвітання, перемоги. Все буде добре. Що касається від нас, ми завжди підтримаємо. Так, ну все, всім пока.
Пока-пока.
Пока. Пишіть, ставте лайкоси. Зараз я в кінці відео закріплю відосик. Е, мій поход до мера. Да?
Да.
Да. Ще Серега сьогодні попав в місні новини. Ну просто звізда.
Телезірка.
Телезірка. <laughs> Все, всім пока.
Сьогодні я провів черговий прийом мешканців нашого міста. Люди зверталися з різними питаннями. Це питання житлово-комунального господарства і надання матеріальної допомоги. Всі питання будуть вирішені найближчий тиждень-два. З минулих прийомів також ті питання, по яким звертались до мене люди, вони також всі виконані сто відсотків, тому що я завжди особисто контролюю виконання всіх звернень, по яким до мене звертаються люди.
Я бачив нашого мера міста неоднократно у нас, так би сказати, на першій лінії вогню з допомогою, де привозили нам, мер привозив і техніку, і продукти, і все, що нам потрібно. І після тяжкого поранення по наказу мера я був переведений в нашу восьму лікарню. Дякуючи лікарям восьмої лікарні, я живий, я ходю, я двигаюсь. Я прийшов просто його побачити не там, а тут і подякувати йому за все, що він робив за ці роки. А відслужив я з чотирнадцятого по двадцять четвертий рік, і дуже багато було допомоги від нашого мера.
Я зверталась з питання житлово-комунального господарства. Пообіцяли, все буде добре.
З приводу Ж К Х. Андрій Леонідович сказав, що все зроблять, вказівку дав. Сказав, що допоможуть, все зроблять, що я просив їх.
Я з постраждалого будинку по Героїв тридцять вісім, де шахед попав. Він попав на четвертий поверх, я з другого поверху.
Медальна.
Вирішилася, да, дякую. Я задоволена.